Всім привіт! Мене звати Анатолій, ви на каналі pipl. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Hikvision. Це DeepinView камера чотири мегапікселя з варифокальним моторизованим об'єктивом з двадцятип'ятикратним оптичним зумом. Досить часто трапляється ситуація, коли нам треба спостерігати які-то об'єкти на великій відстані. Для цього ми використовуємо камери, які мають велику фокусну відстань. До цього в компанії Hikvision максимальна фокусна відстань, яка була доступна в моторизованому секторі, складала вісім тридцять два міліметри. В деяких випадках її було не зовсім достатньо для тих функцій, які ми використовуємо. Тобто у нас об'єкт спостереження міг знаходитися на досить великій відстані, де ми теоретично могли встановити камеру. Тому компанія Hikvision випустила нову модель. Тепер в неї фокусна відстань складає чотири і сім сто вісімнадцять міліметрів, що складає двадцятип'ятикратний оптичний зум. Крім цього, в цієї камери досить гарна світлочутливість. Вона має світлочутливість в кольорі дев'ять тисячних люкса, а в чорно-білому режимі вісімнадцять десятитисячних люкса. Крім того, ця камера обладнана об'єктивом типу P-Iris. Якщо вам буде цікаво, ви подивитесь в інтернеті, це вважається найкращий тип об'єктивів, в якій найкраща деталізація і найкраща чіткість по всьому сектору зображення. Хочу звернути увагу, що в неї досить швидкий зум. В порівнянні з іншими варифокальними камерами компанії Hikvision з меншим оптичним збільшенням, ця камера має більшу швидкість фокусування, тому оператор може досить швидко приблизити або віддалити об'єкт. Камера має вбудовану інфрачервону підсвітку з дальністю дії двісті метрів. Тобто на двісті метрів ви можете спостерігати за об'єктом в повній темряві. Довжина хвилі для інфрачервоного підсвічування складає вісімсот п'ятдесят нанометрів. Крім е, стандартних смарт-подій, які присутні в сьомій лінійці камер, таких як детектор руху, пересічення лінії, вторгнення, вхід в область, вихід в область. Тут доступні ще додаткові функції: це зміна сцени, це наявність вібрації, тобто якщо у вас камера почне вібрувати, ви отримуєте сповіщення, що камера почалась вібрація. Крім цього, у нас камера лінійки DeepinView, тому вона має вбудовані DeepinView функції. Одну з них ви можете активувати. Доступно три функції: це детекція обличчя, це детекція зрівняння та порівняння обличчя і, і функція виявлення різних цілей. До цих цілей входить виявлення автомобілів, Виявлення та розпізнавання особливостей людського тіла і розпізнавання обличчя. В режимі виявлення різних типів цілей та в режимі виявлення облич камера може одночасно детектувати та передавати на відеореєстратор або на сервер відеоаналітики до шістдесяти цілей. Це означає, що якщо ваша камера бачить в полі зору шістдесят цілей, вона їх всіх захопить. В режимі розпізнавання облич ця камера не тільки розпізнає обличчя, вона їх моделює і порівнює з тими бібліотеками, які ви створите самостійно в цій камері. Тобто це може бути бібліотека, наприклад, працівники, бібліотека віп-клієнти, працівники-постачальники, там які-то там, наприклад, небажані особи та інші. Загальною ємністю тридцять тисяч осіб. І якщо камера розпізнає і порівняє людина, яка тільки що була, попала в поле, поле зору вашої камери, вона скаже, що це ця людина, і поставить мітку, що людина здетектована. Крім того, ці бібліотеки можуть бути зашифровані. Тобто, що це мається на увазі? Вам не обов'язково зберігати зображення в камері. Якщо хтось отримає доступ до цієї камери, він отримає доступ виключно до математичних моделей ваших облич. Ну і як ви назвали ту чи іншу людину, а фотографію самої людини доступна не буде. Комплектація нашої камери стандартна як для любої професійної лінійки компанії Hikvision, тобто є сама камера, кронштейн для монтажу, тобто він іде в комплекті. Зверніть увагу, що підключення виконано не як раніше, коли були окремі кабелі, куди ви підключалися, а тут є спеціальна колодка, куди ви вмикаєте ваші кабелі безпосередньо на цю колодку. З, з, з моєї точки зору, це більш зручний спосіб для монтажу, тому що вам необхідно змонтувати цю коробку, куди буде заходити кабель або кабелі підключення, ну, в стандартному в конфігурації це мережевий кабель для того, щоб передавати як дані, так і живлення. Крім того, в цій камері доступні роз'єми аудіовхода, аудіовихода. Окремо можна підвести живлення дванадцять вольт постійного або двадцять чотири вольт змінного струму. Для чого так, така варіативність? Якщо у вас камера знаходиться досить далеко, ви можете підключити її за допомогою змінного струму живлення. Для чого така варіативність? Як ви знаєте, постійний струм передається на невеличку відстань, а якщо ви хочете передавати її на велику відстань, то треба збільшувати січення вашого кабелю. Тому ви можете, наприклад, кабель у вас вже може бути прокладений, ви можете просто перейти на змінний струм і таким чином збільшити дальність передачі живлення. А відеосигнал ви можете передати за допомогою перетворювача і, наприклад, по оптичному кабелю. Крім того, в нашій камері є додаткова клемна колодка, яка складається з аналогового виходу, двох тривожних виходів і двох тривожних входів. По тривожним виходам ви можете комутувати струм до двадцяти чотирьох вольт постійного струму один ампер. І так, ми підключили нашу камеру до комп'ютера. Я вам зараз покажу, які в неї є в налаштуваннях. Заходимо на веб-сторінку нашої камери, ми її вже активували. От наша камера, вона працює без всяких плагінів в Chrome, як ви бачите. І давайте я покажу, скільки займає фокусування, двадцятип'ятикратне фокусування оптичне. От у нас зараз, як ви бачите, стоїть максимально широкий кут, це чотири і сім міліметра. І от ми починаємо збільшувати. Тобто майже за чотири секунди камера від мінімального до максимального значення вона перемістилася. Так, в неї буде ще трошки невеликий час на підстраювання фокусу, але в реальних умовах я скажу, що вона досить швидко це підстроює. Раніше в нас була трошки інша веб-сторінка в камерах, вона трошки видозмінена в тому плані, що в нас всі правила відеоаналітики, вони зараз перемістилися в окрему вкладку, яка називається ві сі ей, це відеоаналітика. І для того, щоб змінити, перейти в вкладку Ресурс ві сі ей, в нас є тут чотири вкладки. Зробити знімок цілі з подробицями. Це коли камера у нас є Multi-Target Detection, то що я вам казав, тобто вона може розпізнавати і людину, і автомобіль, і обличчя. Є Face Recognition. Ця камера працює виключно для захоплення обличчя і передачі цих зображень на, на сервер або реєстратор з розпізнаванням обличчя. І є функція порівняння зображення з обличчями. І зараз в мене включена інтелектуальна подія. Тобто інтелектуальна подія – це стандартний набор функцій. От давайте перейдемо і подивимося. У нас є виявлення проникнення, виявлення перетину лінії, входу в область, виходу з області. Додаткові правила у нас по відеоаналітиці у нас знаходяться в розділі «Події». Тут у нас є діагностика якості відео, тобто це коли в нас може траплятися, забруднилася камера, або там наліп сніг. Тобто можна давати таку інформацію оператору чи обслуговуючому персоналу для того, щоб вони виправили ці не зовсім, скажімо так, в деяких випадках це може бути не, не, не несправність, а просто виконати обслуговування самої камери. І от я казав уже виявлення вібрації, от у нас включено, тут можна вказати її чутливість, і якщо в нас камера буде піддана вібраційним яким-то діям, вона вам сповістить про це. І з цікавого моменту в цій камері є й електронний П Т З. Тобто, що таке електронний П Т З? Ви можете нею керувати як камерою П Т З, але при цьому у вас буде трошки зменшена область, і о, таким чином ви можете захоплювати, наприклад, камера, вона буде умовно трошки її супроводжувати яку-то ціль. Давайте повернемося до нашої відеоаналітики. Я вам покажу, що в різних режимах, як вона налаштовується. Так, я зараз перемкну її в режим знімку, знімок цілі з підробицями, з подробицями. Вона в нас каже, що їй треба перезавантажитися. Так, дивіться, в нас камера перезавантажилась. Як ви бачите, вона в нас вибраний зробити знімок цілі. У нас є основні правила, це для всіх буде режимів однаковий. І в нас є додаткові параметри, які показують, що ми можемо тут зробити. Тобто в нас показувати інформацію на, показувати інформацію на екрані, яку ми хочемо, що в нас налаштування зображення, тобто що ми будемо знімати, тобто в повний ріст, в неповний ріст, знімок голови, є фіксовані значення, скажімо так, додаткові параметри тут всі відображуються. Також ми можемо накладувати інформацію, наприклад, якщо обличчя, тіло, тобто що це мається на увазі. Камера в, під час виявлення вона робить знімок, в якому, в, при якому вона знизу накладе додаткову інформацію, безпосередньо те, що вона розпізнала. І в нас обов'язково є е, правило е, блокування області, тобто та область, в якій не буде визначатися робота нашої системи. Е, безпосередньо зона з налаштування – це наше правило. Ми тут вказуємо область, мінімальна відстань між зіницями, область, яку ми будемо виявляти. Тут же ми можемо підстроїти фокусну відстань нашої камери. Графік увімкнення системи, тобто коли ця, ця система, коли наша відеоаналітика повинна працювати, вона може у вас працювати не цілодобово. Обов'язково зв'язок сигналізації і є розширені параметри, де ми можемо, наприклад, видаляти дублікат обличчя, робити експозицію обличчя, там, тобто підлаштовування, додаткове підлаштовування, щоб система робила максимально якісно. Для того, щоб після того, як ви налаштували всі ваші події, для того, щоб перевірити, що у вас система працює правильно, вам необхідно перейти в розділ «Смарт-відображення». І коли у вас в полі зору вашої камери буде з'являтися розпізнавання обличчя, розпізнавання людини або розпізнавання транспортного засобу, вони у вас будуть з'являтися от в правій частині від кожного із цих об'єктів. Тобто, тому це і називається мультитаргет, тобто багатоцільовий, тобто у нас три цілі. Тепер наступне покажемо Конфігурацію роботи в режимі розпізнавання обличчя. Так, от ви бачите, що в нас вже перезавантажилось в режим Face Recognition. Розділ основних правил не міняється. В розділі Face Capture в нас інформація про накладення та захоплення. Вона частково змінена в порівнянні з попереднім режимом. Також у нас є область, яку ми можемо виключити. Є правило розпізнавання обличчя. Тут у нас вже з'явилась мінімальна та максимальна відстань між зіницями. І останні три налаштування повністю відповідно до попереднього режиму. І в режимі смарт-відображення в нас вона трошки зміниться в плані того, що в нас з'являються тільки обличчя і більше нічого. Так, перемикаємося в останній режим, в режим порівняння обличчя. Основне, що зміниться у нас в порівнянні з режимом захоплення обличчя, у нас з'явиться сторінка, де ми можемо додати, створювати бібліотеки та додати зразки обличчя. Перезавантажуємося. Так, камера в нас перезавантажилась. Як ви бачите, в нас в режимі порівняння обличчя інформація про камеру те ж саме, інформація про захоплення те ж саме, але з'явився от останній режим, де порівняння моделювання обличчя. Що в нас тут ще є? У нас є правила порівняння, це графік, коли ми будемо порівнювати. В... Обов'язково необхідно буде вибрати бібліотеку, з якою ми будемо порівнювати. Бібліотека створюється в розділі «Бібліотека зображень». Тобто ми натискаємо, наприклад, створюємо бібліотеку там працівники, наприклад, поріг. Тобто для кожного, для кожної бібліотеки обов'язково задаєте поріг. Тобто поріг – це порівняння, коли буде відсотково обличчя, яке є в бібліотеці і яке було захоплення, порівняння вище цієї, цього значення, буде вважатися, що це ця людина. Ну, наприклад, ми можемо встановити тут вісімдесят і можна зробити якусь примітку. Нажимаємо кнопку ОК. У нас з'явилася от бібліотека. Ми сюди можемо імпортувати, можемо додати вручну, тобто в нас є завантаження зображення, вказуємо ім'я, стать, нажимаємо ОК, і воно завантажиться. Те, що я казав, якщо нам необхідно, щоб в системі не зберігалися фотографії людей, тому що людина, яка підключиться, вона побачить всі зображення людей, які тут присутні. Якщо ви хочете уникнути цього, це досить поширене явище зараз в Європі, де досить, скажімо так, на законодавчому рівні до анонімності ставляться досить прискіпливо. Для того, щоб нам додати зображення вручну, ми можемо нажати кнопочку, кнопку «Добавити», кнопку «Завантажити». Вибираємо наше зображення, вказуємо ім'я, Стать. Можна змінити дату народження, тип посвідчення. Якщо ми його вибираємо, то ми можемо тут ввести який-то номер. І нажимаємо кнопку ОК. Якщо в такому режимі ми натиснемо, у нас іде вивантаження і статус успішно виконано. Що це мається на увазі? Що система знайшла обличчя на е, нашій фотографії і вона успішно його змоделювала. Давайте зараз ще додамо зображення. І як я казав, дивіться, ми зараз додали зображення без видалення фотографії, тобто я от присутній, моє, моє обличчя присутнє на цій фотографії. Давайте ми додамо те ж саме зображення. Анатолій два. І, наприклад, видалимо оригінальне зображення після моделювання. Як ви бачите, в нас є дві, дві моделі. Так, не змодельовано. Моделювання. Так, дивіться, ми ще додатково виконали моделювання нашого обличчя. В нашій бібліотеці зараз знаходиться два обличчя. Причому вони будуть, скоріш за все, якщо я зараз підійду до камери, вона мене розпізнає і по першій фотографії, і по другій. Але е, по другій фотографії, бачите, я відсутній в базі. Якщо людина отримає доступ до, до нашої камери, то вона не зрозуміє, хто занесений в яку базу облич. Так, в режимі смарт-відображення в нас є безпосередньо от, фотографія, куди дивиться наша камера. В нижній, в нижній частині знаходяться всі захоплені обличчя, а в правій частині в нас інформація безпосередньо про порівняння. Як ви бачите, Сергія ми не додали в нашу базу, тому він відсутній. Я добавлений в нашу базу, тому воно мене показує от оригінальне зображення і зображення з бази. Зараз я видалю фотографію, де я з бази, і покажу, як у нас буде порівнюватися, відбуватися порівняння в системі, коли фотографія по персоналу відсутня. Дивіться, зараз я видалив зображення, я залишив тільки не зображення людини, яка додавлена в нашу бібліотеку без збереження фотографії. Бачите, мене порівняло відповідність дев'яносто вісім відсотків. Оригінального зображення немає, але кажуть, що це стать чоловік, це Анатолій два. І Сергія як і не було в базі, так його і немає. Сьогодні ми показали вам досить цікаву камеру. Це одна з новинок від компанії Hikvision. Показали, як вона працює. В неї досить швидке фокусування, тому якщо у вас є об'єкти, на яких треба дивитися, які-то об'єкти на великій відстані, ви можете її безпосередньо брати і використовувати в ваших системах безпеки. Я радий, що ви нас дивитесь. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, задавайте питання, якщо у нас виникнуть по цьому обладнанню. Ми з радістю вам відповімо. До нових зустрічей. Всім пока!